Всім-всім привіт! Сьогодні буде невеличке інформативне відео про те, як працює сайт інтернет-магазину BEURRE і по більшій частині для великих гуртових замовлень. Якщо перейти на картку товара на нашому сайті, ви можете побачити різні фасування і ціну на це фасування. А також ви можете побачити різні статуси, наприклад, в наявності, немає в наявності чи замовити фасування. І зараз я хочу розповісти саме про статус «Замовити фасування». Як правило, такий статус стоїть на сировині для гуртових замовлень. Її ми спеціально наперед не фасуємо, тому що ми не знаємо, вам потрібно буде 1 кг, 5 кг чи, наприклад, 20 кг. Тому, якщо ви бачите такий статус товару на сайті, нажимайте на кошик, оформлюйте замовлення. Коли ми його отримуємо, ми перевіряємо наявність сировини, ми перевіряємо актуальну ціну і надсилаємо вам рахунок для сплати. Якщо сировина є на нашому складі, таке фасування виконується дуже швидко і вже на наступний день після сплати рахунка сировина направляється до вас. Хочу нагадати, що в магазині BEURRE ви можете замовити сировину як в роздріб по 5, 10 чи 30 грамів, так і надсилати нам гуртові замовлення 5, 10, 20 чи навіть 100 кілограмів. І пам'ятайте, чим більше сировини ви замовляєте, тим нижчу ціну ви отримуєте. Дякую, що підписані на нас. Дякую, що працюєте з нашим магазином. Можете залишати свої питання під цим відео, і я з радістю сама на них відповім. Ваша Олена.